Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині і сьогодні проводимо огляд винограду сорту Кіра. Зараз ми поміряємо його сахаристість при помощі за допомогою рефрактометра такого. Беремо знизу один виноград і капаємо на віконце. Так, капка пішла. Закриваємо захисну цю і дивимось. Ого! Більше двадцяти брікс. Так що будемо брати на реалізацію нашу красуню, будемо радувати наших покупців. Ну, десь так. Іде наш, наша Кіра до нас у кошик. Отакі грона. Гарні, красиві. Запилився доволі непогано, хоча і заморозки на нього теж вплинули. Але, як бачите, витягнув. Да, попадаються десь окремі, але взагалом, як бачите, визріло. Ну, наберемо повну корзинку і завтра будемо радувати своїх покупців.